Ось такий у нас, як це я називаю, пізній ранок і вранішній день. Таку погоду я обожнюю, але не холодно. Ось, отак. Підемо полями, старими дорогами, бо дуже шумно тут. Ось така, це хороша, як і аптека. Але це все циганський район, тут небезпечно. Так, і куди? А, підемо на стару дорогу, так. Тож, і там теж рух. О, що я говорила? Про фігури, про це свято. Я ці фігури виставляла у відео, але чомусь вони не цікаві, їх не дивляться. Ну, воно зрозуміти можна, тому що ну, не цікаво по телефону дивитися ці фігури. А якби по-справжньому, вони захвачують. Але сам виріб і об'єм самої фігури вражає, дуже вражає, це мені подобається. І от іспанці це свято святкують 2 тижні. 2 тижні грому, всякого шуму. Ой, народу повно, не пройдеш. Це дуже втомлює. Тому, ну, мене взагалі втомлює масовість. А у Валенції постійно є іноземці, бо економіка Валенції за рахунок іноземців. То такі моменти бувають, що не пройти по вулиці. Ти чекаєш 15 хвилин, поки розійдуться. Це неймовірно важко. На мій погляд і на мій характер, на мою витривалість. Вон, до речі, бачите, пакують туалети дорожні.
Тут теж, в цьому селищі теж проходять ці свята. Ну, а як? Це свято проводи зими називаються. По-іспанськи це називається так. Ой, дивіться, ромашкове. Бур'ян. Будяк і ромашка. Ой, яка чарівність, і калачики. Ух, як гарно. І машини, і машини. Ніде не заховаєшся від них. І мак. Добре, перерву. Тихіше стало, пороз'їжджалося, порозходилися. Аж, аж приємно. Я так скучила за тишею, за спокоєм. Ой. Так що я вчора набігала, і мені так сподобалося, то я і сьогодні біжу теж. У нас кав'ярня є недалеко біля дому, але я йду в дальню кав'ярню. Тільки для того, щоб пройти відстань. Треба рухатися. Ой, дивіться, які гарні колосочки. Ну як можна не зупинитися і не звернути на них увагу? Пташки співають, тиша. Ось, отам в тих районах живуть цигани іспанські. Вони такі недбалі, такі, ну, як бандити. Не хочуть окультурюватися. Міцно тримають марку своєї нації. <laughs> Ось так життя, як воно є. Ось таке воно моросить. А я парасольку не брала, бо мені жарко здалося. Воно і є, ну, тепло, не холодно відносно. Але добре, закінчую. Був дзвінок, у мене тому прервалося. Дивіться, яка краса.
Ну, воно то не краса, краса, така, як у музеї, звичайно, ні. Але око приваблює жовтий колір, білий. І тут машина, ну ніде не сховаєшся від них. Щавель видно. О! Ну, тож, показую життя, як воно є. <laughs> Отаке воно життя, і в кожного воно різне. У мене ось так. Ось таке польове, ходове. У вас у кожного своє. Отут починається фабрика овочева. Це її склад, напевно. Дуже знаменита фабрика. Я на ній теж, до речі, працювала влітку. Кукурузу складали і брокколі. Вона експортує свою продукцію у всі країни Європи, навіть Японію. Ой, як тут гарно! Ось ця фабрика. Вона розростається з кожним роком. Тут фасують овочі, так, і роблять напівфабрикати із овочів. Ну, поважаю, хороша справа. Це такий маленький індустріальний район. Ну, бачите, зелений кущ, і в ньому прорізалась жовтенька квітка. Ну, чи не гарно? Добре, я вже не знаю, що вам розказати. Покажу вам мою каву. Зустрінемося в кав'ярні. Дивіться, це все, що залишилося від фігури. Капець, тут стояла висока гарна фігура.
Над цією фігурою працювали цілий рік, придумували, робили, старались, щоб спалити за 15 хвилин. От уже ж традиції. Але життя, як воно є, маємо прийняти. Свято було дуже гучне і цікаве.